Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, дуже багато запитань щодо робіт, які ми зараз проводимо на пасіці. Але що я можу сказати? Ну, дивіться, ці два тижні до масового цвітіння головного взятку, так скажемо, ми проводили, е, так скажемо, стимулюючу підгодівлю бджіл. Через кожні три-чотири дні ми давали по літру медового сита для того, щоб е, наростити бджолу на головний взяток. І ось е, показую вам зараз, це кочова пасіка, яку ми перевезли з місця, де ми були на еспарцеті та ріпаку. Ви бачили е, ту пасіку. Ось ми її перевезли зараз. Ми вже на полях з соняхом. І що ж, нарешті в нас пішов медозбір, друзі. Вже два дні, як бджола тяне медок. Тяне досить непогано, зараз вже восьма година вечора. Але вони все ж таки працюють і працюють. Ось так от. Сьогодні формат такий стандартний відео, бо я один на пасі. Але нічого. Ну ось, дивіться, яка в нас краса. Вже майже на вісімдесят відсотків заквітнув сонях. Це більш таке раннє поле. І дивіться на льот. Зараз спробую вам показати. Ось дивіться, я льот бджіл, який йде з поля, який носить медочок. Ось такий от льот. Дуже багато бджоли. І вся літає до своїх вуликів. <laughs> Ось так от трохи себе зніму. Всім привіт. Ну ось так от ми вже десь десять днів, десь ми вже на цій кочовій пасіці, як переїхали на сонях. Сонях <clears throat> тільки-тільки розкрився десь. Сьогодні третій день. І бджола, ну що ж, понеслась, понеслась, вже дуже радує. Є перший, перший приноси меду, десь по півтора-два кілограми меду, як пішло другий день. Ну, це вже результат. Дякуємо Богу, що був дощ. Завдяки йому, ну, сонях став такий більш красивіший, більш веселий і став більше видаляти медочку. Давайте подивимось на цю красу разом. Так, дивіться.
Так от, бджілочка працює. Майже на кожному соняху є бджола. Ну, всюди літають. Є ті, що ще не зацвіли, є ті, що вже квітнуть. Але бджоли багато. Ну, дійсно, дуже, дуже, дуже яскраво, красиво. На цьому точку в нас десь зараз <clears throat> біля двохсот п'ятдесяти сімей. Ще один наш точок зараз на лавандовому полі. Збираємо мед з лаванди. Та пакетна пасіка. Вона теж вчора був перший привіз. Кілограм триста грам. Теж бджола почала тягнути різнотрав'я та сонях. Так що, друзі, ось цим ми практично і займаємось зараз. Закидую вощину. Вощину кидаю по схемі два, три, три, два. Обов'язково кидаємо вощину там, де починається засів, і там, де є вже печатний розплід. Ні в якому разі не ставимо по край гнізда, бо це дуже важливо. Нам зараз якомога найбільше треба кинути вощину саме тоді, де бджола відбудує і маточка позасіває. Це максимально потрібно для того, щоб наші е, сім'ї не просідали, а навпаки набирали силу, е, щоб ми змогли не тільки відкачати один товарний мед з соняху, але може бути таке, що і два, і навіть три відкачки меду з соняху. Ну що ж, у нас тут одне поле, за цим друге поле з соняхом, воно теж жовтіється. Тут позаду вуликів у нас ще одне поле з соняхом, там воно вище набагато, там десь під два метри сонях, але там він тільки-тільки розпочинає розкриватись. І також є два поля, які ще не цвітуть. Ну, взагалі в нас тут десь півтори тисячі гектарів соняху. Ось, бачите, прямо видно, як бджола несеться і носить медочок.
Тож давайте я вам ще й пасіку покажу. Вам же цікаво. Я знаю, що багато хто нас дивиться, але восьма година вечора, друзі, але все ж таки все одно бджола працює. Працює і досить непогано. Ось так от, дівчатка, льот ще є. Ну, вони будуть працювати, мені здається, що до, до пізньої, до самого пізнього вечора. Вдень вони взагалі неслись дуже сильно, що навіть і не хотілося нам їм заважати працювати. Підняли ми вже вулики на стоєчки. Вже нам досить легко працювати. Так. Ну що, закинули ми десь сімсот або вісімсот рам вже вощини на цю пасіку зараз. Залишилось нам до, дозакинути десь ще рам сто п'ятдесят двісті. І забивати будемо до повного десь вже через п'ять або шість днів. Ось тут я працював сьогодні. І ось цей рядочок нам залишилось підняти на ку-. Зараз будемо якраз цим і займатися. Водичку п'ють, але менше. Ось так от. До цього взагалі пили по двісті п'ятдесят або триста літрів за день. Ну, дуже багато водички випивали. І бджола, ну, не дуже добре, я вам ск-, хочу сказати. Ну, жалить. Ось тут у нас садовий шатер. Ми придбали, вже встановлюємо, готуємось до відкачки меду. Е, є в нас ще один такий. Ми його теж будемо завтра встановлювати ось на ось цьому місці, тому що ми будемо командою відкачувати мед двома бригадами, по три людини на кожну бригаду, так скажемо, і дві людини будуть трусити. Нам максимально буде треба відкачувати дуже швидко, так як в нас три точки. І за день ми плануємо відкачувати десь приблизно сімдесят-вісімдесят сімей. Тобто за три з половиною-чотири дня максимально ми повинні відкачати двісті п'ятдесят сімей. А, їдемо потім на інший точок за три-чотири дня ще двісті п'ятдесят. І потім на лаванду. Ось таким чином будемо по кругу, так скажемо, відкачали одну пасіку, поїхали на другу, після другої на третю.
І знову на першу. Ви ж знаєте, поки відкачали мед з однієї, то з нього точка, він через тиждень вулики вже знов повні. Знову треба відкачувати. Ось тут от такий от сонях, набагато вище, десь під два метри. Але він тільки розпочинає квітнути. Тільки розпочинає, ось бачите, перше кільце, тільки заквітнуло. Бджола, бачу, теж, теж вже сидить і працює. Ось така краса на Бессарабії. А це, друзі, та сама японська акація, про яку я повідав. Це все лісосмуги з японської акації. Але в цьому році, на жаль, вона буде квітнути масово, як би нам хотілося. Але що поробиш? Я кожні чотири-п'ять років вона один рік відпочиває і квітне не так масово, як би нам хотілося. Але коли квітне масово, то всі дерева повністю вкриті білими такими великими квіточками. Ось така, таке відео на фор-, ну, в такому форматі сьогодні. Але, думаю, вам буде теж цікаво. Ось так от. Поки по два кілограми йде в день. Це дуже непогано, як для старту, для третього дня. Але це і дуже добре ще, ще й тим, що бджола зараз потрохи набирає обертів, будують вощинку, маточка сіє. І вона не тільки приносить медок, але ще й нарощує силу для подальшої праці. І коли, наприклад, бджола стартує одразу з трьох, чотирьох, п'яти кілограмів за день, це не є дуже добре, тому що бджола одразу заливається, заливає гніздові рамки, заливає ті рамки, де маточка могла б відкладати яйця. І таким чином вона, якщо заливається, то взяток буде короткочасним. Ну, зальється за, за тиждень, повідкачаєш, а засіву розплоду буде вже дуже мало для того, щоб вони змогли ще другий або третій раз зібрати мед. Ось так от. Не знімав, але ми працюємо. Особисто ніяких інших робіт ми не проводили, окрім того, що просто нарощували е, бджіл до головного взятку.
Ну, по силі, дивіться, ми писали. Зараз ось ця сімейка займала на травневому меді був, був повний, потім займав сімнадцять рам. Зараз ми розширили дві вощинки ще на дев'ятнадцять. Ось так от тут дев'ятнадцять рам, тут теж на дев'ятнадцять плюс, тут сімнадцять рамочок, тут вісімнадцять, сімнадцять. От тут ми маточку міняли, ну, шістнадцять рам вже займає. Так от вісімнадцять рамочок плюс. Ось так от. дев'ятнадцять, вісімнадцять. Ну, залишилось нам докинути ще по три, по дві-три рамочки на кожен вулик, і вони будуть забиті до повного. Але це вже десь буде не раніше, як через п'ять або шість днів. Треба зараз, щоб вони цю вощинку повідбудували, яку ми поклали. Маточка позасівала, і добиваємо контрольні три рамочки. І готуємось десь через десять днів до відкачки меду. От зараз у нас якраз і розпочнеться така жара на всіх, на всіх трьох точках, тільки встигай відкачувати і <laughs> працювати. До цього ми йшли, так скажемо, не один рік, я вже майже шістнадцять років, як займаюся бджолярством, з вісімнадцяти років, як тільки закінчив школу і почав займатися цією справою, а дійшли до того, до чого планували. І далі не будемо, так скажемо, зупинятися, будемо розвиватись далі таким ось чином. Ну що ж, дякую всім. З вами був Михайло Томів, це канал Пасіка на лежаках. Думаю, що на днях я відзніму відео вам з лавандового поля, там, де в нас ще один точок. І обов'язково покажу, як е, розвиток наших бджолопакетів. Теж відзніму відео. Так що думаю, що на цьому тижні ви вже будете бачити нас якомога частіше. Що ж, бувайте, ще побачимось. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Бувайте!